Рідне село знову у жалобі, адже сьогодні у Свято-Вознесенському храмі села Великі Лучки прощалися з 38-річним військовослужбовцем Василем Штефацьком.
Звістка прийшла в наше село, тому що трагічно загинув воїн Василь, який віддано служив нашій державі, нашому народу, який захищав всіх нас з вами.
Василь Штефацько вступив в лави Збройних сил України у січні минулого року. Виконував бойові завдання на східних рубежах країни, не боявся глянути в очі ворогу, бо знав, що боронить своє. Василь давно не бачив рідних, нарешті отримав відпустку. Та на шляху до рідного дому із зони проведення бойових дій на Херсонському напрямку трагічно загинув у дорожньо-транспортній пригоді. Трапилося це 21 квітня 2025 року.
Знаючи, що треба віддати свою дань тому, кому людина присягала, присягала нашій державі, і доблесно несячи службу в армії, він пройшов дорогу, казати, таку, яку проходять всі наші воїни з одною ціллю, для того, щоб виразити слова Священного Писання, що не є великої любви, як та жертвенна любов, хто душу свою полагає за друзей.
Провести героя в останню путь прийшло все село: друзі, побратими, знайомі, під звуки гімну, як прощання і як обітниця пам'ятати.
Щоб помолитися за раба Божого новопреставленого Василія, щоб Господь милостивий був і до нього, і до нас з вами. Щоб милостивий був і прощав всі його провини, так як він ісполняв свій долг перед Богом, перед людьми, захищаючи нашу країну.
Василь Штефацько зумів стати не лише оборонцем країни, а справжнім прикладом стійкості та мужності. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають.